Всім привіт, друзі! І сьогодні настав день, коли я вже збираю валізу і їду у свою найдовгоочікуванішу подорож. Е, буду вам розказувати зараз, поки є трішки часу, е, куди я буду їхати. До речі, зацініть манікюр. Я зробила прям, щоб типу на море морський манікюр. <laughs> Коротше, куди я буду їхати? Я буду їхати в Грецію. Е, регіон, якщо я не помиляюся, Сітонія. В Посейдон, так готель називається, якщо я не помиляюся. Я тут, якщо що, можу вставлю точно всю інформацію. А, і я буду зараз вже починаю збирати валізу і завтра їхати вже вранці. Хочу вам одне розказати, то що я трошки прихворіла ще й перед морем. Того разу у мене так само було, і, але я за три дні до моря захворіла. А це за день до моря я захворіла. Ну, не прям захворіла, у мене нічого немає, окрім температури. Все. Ну, типу, тільки температура. Е, поки, типу, вчора було тридцять сім і чотири ввечері, коли повернулась, коли гуляла. Е, і сьогодні вже так тридцять шість і вісім, тридцять сім, а от недавно я поміряла тридцять шість і сім. Ну, коротше, вже, типу, майже немає температури. Ну, по-любому я буду багато, ну, типу, буду брати ліки на всякий випадок в дорогу, щоб якщо що, мені не було б там прям погано, ну, типу, чу-чу-чу, лиш би такого не було. Ну і, коротше, зараз вам покажу, як я вже поки складаю валізу. Хотіла вам показати, я вже от зібрала косметичку. Ну, я не буду прям багато косметики брати з собою на море. Беру ту таку косметичку, що була у відео з м, косметичка на весну. Хто не дивився, подивіться, будь ласка. Ну от, я її сюди склала, всю косметику, спонжик. Тут парфуми ще з собою взяла. Теж, хто не дивився відео про парфуми, подивитися. Ну ось ми вже почали складати валізу в таку велику. Тут поки я склала тільки шльопки і кросівки. Потім буду зараз одяг е, теж класти. Можливо, на пришвидшену зйомку знімлю, як я буду це все складати. Ну і ось ми ще... Я тут складала список всіх речей, ну, типу, що ми маємо взяти. Отак, коротше, я вже тут позначена, позначила шльопки і кроси.
Ось тут я вже виїхала.
Ну що ж, друзі, я вже приїхала на море. Зараз покажу вам вид.
А увечері у нас був ось такий от концерт.
Ну що ж, друзі, е, сьогодні перший день, як я провела на морі. Мені поки дуже подобається все. Ось бачите, ззаді море. Так, ввечері, не знаю, десь зараз біля п'ятдесятої вечора, точно не знаю, яка година, але море зараз дуже спокійне. Можливо, завтра вам трішки більше підзніму е, все, як пройде мій день. Того, що сьогодні перший день, я лише роздуплялася, де що знаходиться. Ем, а завтра я вже якраз все знаю, буду вам все показувати, як буде проходити мій день. А так, мені дуже все сподобалось.
Друзі, всім привіт! Це вже, боже, це капець. Це вже другий день, як я на морі. Ем, що хочу поки сказати. Я не знаю, чи ми сьогодні будемо взагалі плавати, того що сьогодні дуже якась така трошки погана погода. Типу передається дощ, і плюс трошки вже якраз і падає дощ, плюс хвилі. Зараз покажу, які. Трішечки хвильки є, але не прям сильно, але все рівно. Так що отак, сьогодні будемо, я думаю, не будемо, напевно, плавати. Ну, подивимося, коротше. Ем, що поки хочу сказати, поки мені подобається. Ем, думаю, вам буду підзнімати те, що буду їсти сьогодні, щоб хочу сьогодні вам більше показати, що тут у мене в готелі є. Е, можливо, зроблю міні-рум-тур на наш, на нашу кімнату. Ну, типа, ну, ви поняли, коротше, на наш номер. Отак, повернусь до вас. Всім привітики, друзі, це вже третій день. Я вам знову вчора забула зазняти, що ми їли. А зараз вам покажу. А от я вже почала їсти ось такий от бутерброд. І ми з мамою взяли ось такі круасани з шоколадом та ось тут от водичку. Також після того, як ми поїмо, ми будемо йти ем, купатися. Теж покажу вам море, покажу, ну, мій образ, коротше, сьогодні буду вам все показувати. Я сподіваюся, що я не забуду. Якщо забуду, я буду на, ну, типу, в інші дні вам теж знімати. Друзі, всім привіт <laughs> ще раз. Це кінець четвертого дня, я вам в третій день забула зняти далі, що я їм. Того покажу, що я їм зараз на вечерю. Я собі взяла ось такі от макарони, вже почала їсти з сиром. Е, таку курочку попробувала ще, я не знаю, що це таке, свинина чи яловичина, я вже не пам'ятаю. І огірочок, отак. І мама ще зараз принесе водички. Коротше, друзі, е, у нас тут міні-концерт, як чуєте. Не знаю, чи ви мене взагалі чуєте. Ну, коротше, у нас тут концерт. Ем, зараз покажу.
She asked me to stay and she told me to sit anywhere. So I looked around and I noticed there wasn't a chair. I sat down around binding.
Отак от.
He talking to you.
Pretty woman, won't you pardon me? Pretty woman, I couldn't help but see, pretty woman, and she not lovely as can be. I lonely.
Так, ну що, друзі, це п'ятий день. Знімлю вам, що ми зараз обідаємо. Оцініть мій, мою дудочку. <laughs> Отак от, і що таке собі намисто. Ну, зрозуміло, коротше, таке от. Ну, і у мене таких от ем, два браслетика. Зараз покажу, що я їм. Я взяла таку от білу рибку, як там було написано, смажену, якщо не помиляюсь, картоплю таку от фрі та огірок. І ось тут моя водичка. Е, отак от, поки мені тут все подобається. Ми вже купались, загорали, як ви можете в мене побачити, тут від купальника залишилося, загорала руки. Е, отак от, поки мені якраз середина, все мені поки подобається. І також, поки я їм, хочу вам нагадати про мій інстаграм та тікток і мій телеграм-канал. Там я більше виставляю всього, фотографій, тому переходьте, дивіться, буду дуже рада. Друзі, всім привіт! І це обід сьомого дня. Хочу вам знову показати, що я зараз обідаю. Я собі взяла ось такий рис, такий от шашличок та огірочки. І зараз мама ще принесе воду. Е, як ви бачите, по мені я вже трішки згоріла. Не знаю, чи зараз буде видно, звісно. От, Зго- згоріла, загоріла. Ем, отак от в лице трошечки згоріла, але то нічого страшного. Треба буде просто більше S P F наносити. Якось отак. Мені все подобається. Ем, зараз, можливо, на обіді я вам зазнімлю рум-тур нашої кімнати. Лише зараз на сьомий день. Але все рівно зазнімлю, щоб вам було цікаво. Ось так. Всім привіт, друзі! І це вже десятий день. Е, ранок. <laughs> Як ви бачите, я взагалі заспана, капець просто. Е, поки що я зараз снідаю. Я взяла ось таку от яєчню, сосисочки, е, та з мамою взяла ось такий круасан з шоколадом. Сьогодні е, така вітряна погода, е, всю ніч ішов дощ. Ну, не прям всю ніч, напевно, ну, просто мені мама так говорила. Е, дощ ішов і був сильний-сильний вітер. Ну і зараз теж є вітер, але дуже класно після такої спеки, коли ну, так прохладно. І ми зараз будемо їсти, і на десяту тридцять у нас трансфер, і ми думали їхати в міні-поїздку, типу на е, Синій острів, щось типу такого, там їх два. О, сонечко вилізло. Е, цей. Але ми передумали е, і вирішили поїхати просто в центр нашого міста, де ми зараз знаходимося, в Неос Мармарас.
Е, і там на, типу, такі як базарчики, купити всякі сувеніри. Ну і таке, я буду вам все підзнімлювати. Ну що ж, друзі, я вже не знаю, скільки я вже відтягую, щоб зняти вам <laughs> рум-тур нашої кімнати, тому давайте буду вам показувати. Так, ну тут заходимо. У нас такий косметичний столик з лампою. Тут я розклала свою косметику, тут всякі спонжики, умивалочки, це все. І тут ще таке крісло, я сорочку свою поставила та ось таке дзеркало. <laughs> Далі тут ось таке велике ліжко. З цього боку теж є тумбочка і з того теж такі лампи. Далі йдемо сюди. Тут такий міні-диванчик, ми тут з мамою трошки одяг складаємо. Та наша пляжна сумка. Тут у нас такий телевізор, тут мамина теж сумка, тут ми поставили валізу. Тут теж такі, як міні-тумбочка, не знаю, і ми тут рушники і рюкзаки поставили. Далі тут іде ось такий балкончик. Я так вам просто покажу. Отакий вигляд. От тут такий столик, крісла, щоб вивішувати прання і таке. А, ну і далі йдемо з вами у ванну. От, ванна. Ми відкриваємо двері. Отаке дзеркало, е, кран, унітаз і ось така душова кабінка. Е, нам дуже з верандою повезло. Ой, господи. Е, того, що от ми, у нас є кондиціонер, ми його не використовуємо, того що тут таке от дерево, воно накриває, сонце не падає, і тут дуже прохолодно, і нам, коротше, повезло тут. Ну, а зараз я хочу в центр, все-таки ж ми їдемо, хочу нафарбуватися, покажу вам мій макіяж та мій образ, як я буду їхати туди. Коротше, друзі, я вам, я не знаю, чи показувала чи ні, що я взяла з косметики. Ось така косметичка, я показувала. Я взяла ось цей от флюїд, боже, від Charlotte Tilbury. Тут в мене ще палеточка Dior, консилер, але зараз його не використовую, адже я трішки згоріла та загоріла. Ой, ой-ой-ой. Далі у мене гель для брів, туш. Тут ще в мене рум'яна, олівець для брів, олівчик для губ, далі блиск та помадка. Отака. Далі я тут взяла ще ось такі дві заколочки, парфуми ну і ще така от резиночка. А, тут ще є ось такий блиск від Fenty Beauty. А, і ще одна резинка. Так, друзі, я вже нафарбувалася. У мене ось такі велосипедки, кросівки і отака от футболка, я її ззаді цей заклала. І в мене ще тут такі буси і браслетики. Коротше, зараз будемо скоро вже сідати в трансфер.
Друзі, ну що ж, ми вже приїхали в центр Неос Мармарос. А такий трошечки у нас вигляд. Тут на вигляд на море, і тут дуже багато базарчиків, магазинів, піцерій, пекарень, взагалі дуже багато чого. Я не знаю, я надіюсь, ми з мамою не загубимося. Ми пофоткали місця, де ми, ну, типу, де ми, нас таксі типу, зупинило. Я надіюсь, ми не загубимося. Отак от. Фух, друзі, ми вже приїхали додому. Номер. Зараз покажу, що ми, які пакети у нас взагалі. Оце все, що ми купили. Оце всі пакети, вони всі заповнені. Ну там просто водичка, там нічого такого. Я йду обідаю і буду вам робити розпаковку. Ну що ж, я прийшла обідати, зараз покажу, що їм. Я собі взяла ось таку картоплю. Це, якщо не помиляюсь, стейки з свинини, не пам'ятаю. І гірочки, і водичку. Ну що ж, друзі, це довгоочікувана розпаковочка всього, <laughs> чого ми купили. Беру на рандом будь-який пакет. От давайте цей. О. Так, ну що ж, що ми купили? Тут, якщо я не помиляюся, пів кілограма отаких от оливочок. Буду називати ціну. Коштує три п'ятдесят євро. Наступне, що у нас в пакетику? У нас далі в пакетику ще пакетики. Да. Тут в мене бальзамчик. От давайте покажу бальзам. В такому міні-пакетику. Ось такий от бальзам з запахом ванільки чи що? Да, ванільки. А, не пам'ятаю, скільки коштує, вроді євро... Ні, чотири євро. О, згадала. чотири євро. А, далі наступний пакет. Тут отакий от... Боже, що мене не видно? О. Наступне це ось такий от крем з е, hand cream з оливками. Коштує три євро. Далі ось такі от жуєчки мені в дорогу. Я не пам'ятаю, скільки коштують вони. Тут не написано. Ну, приблизно давай будемо рахувати одне євро. Одне. Цей пакет все. Далі, саме головне. Я, е, ну, давайте ще покажу. Ось такий пікс, теж в дорогу, один тридцять євро. І зараз оце давайте ми лишимо на потім. А, ні, тут ще є такі одне маленькі, бо там саме головне, що я хочу показати. О, тут магнітик. Я не, я не буду розпаковувати, я може вже вдома покажу, зазнімлю, як він виглядає.
Так, друзі, показую вам магнітик, який ми купили. Ось такий він, так виглядає він. Дуже прикольний. У мене взагалі тут весь холодильник заповнений магнітами. Також з того року в мене є ось такий магнітик. Цього року ми обрали ось такий.
Бо не хочу розпаковувати. Це ми лишаємо на потім, бо це саме головне, що маю вам показати. Наступне, наступний пакетик. О, це, це я люблю. Коротше, я не знаю, чи я показувала. Ні, не показувала. Отакий я купила, отакий браслет.
Срібла. І плюс ще. Що таке? А, мама купила мені ще отакі от буси, такі золотісті колочці. Отакі от з сердечком. Я надіюсь, що видно. Коротше, мені дуже сподобалося це, типу, підаруночок. Е, далі, далі, далі. Далі там м, покажу ще солоденькі. Це такі льодяники. Мікс льодяників. Е, євро сімдесят. А, е, це я не пам'ятаю, скільки коштував. Євро п'ятдесят, мама каже. А оце от тридцять вісім євро. Е, далі. А, браслет ще тридцять п'ять євро. Е, далі тут е, сіль морська. Ні. А ні, тут о, я не буду розпаковувати, бо там все запаковане. Пам'ятаю, там сіль, е, проста сіль і дві солі е, цей, для салату. І ще дві оливкові олії. І все вроді. Ось така е, проста сіль та для салату. Одну ми подарували моїй бабусі, а дві оливкові ми теж по, е, моїм двом бабусям подарували. Я не буду розпаковувати, бо там все запаковано, плюс ще, не дай Бог, поб'ється. Ну і третій пакет. А, тут третій пакет. От, от якраз вони. Ну і що ж, саме головне, що я маю вам показати, я купила фуглерів. Да. І я купила собі один. І ще подружкам. Два. Ну, типу, одній подружці і другій подружці. Зараз на рандом виберемо, який мені буде. Я відчуваю, що оце мій. Все, це буде мій фуглер. А це лишаємо моїм двом подружкам. Давайте будемо розпаковувати і дивитись мою реакцію. Це фуглер е, брілочок. Боже, я боюся. <laughs> Це капець. Переживаю. Жовтенький такий. Жовтенький такий. Такий милочка. Жовтенький. <laughs> Боже, я і мої реакції просто. О, тут ще якась така штучка. О, це яка колекція має бути? Вот. Оце вся колекція у мене. О, у мене цей бананчик. У мене щось він з бананчиком <laughs> асоціюється, я не знаю, він такий жовтий, прикольний. Ну вот, коротше, такий. <laughs> Так, ну все, це вся розпаковочка. І зараз я буду збиратись теж на море, бо все-таки погода покращилась, і я буду йти купатися. І отак от, напевно, повернусь завтра, коли буду збирати вже валізу і будемо їхати ввечері додому.
Ну що ж, друзі, <clears throat> я вже е, була на морі, але я не плавала, бо там були сильні хвилі і вітер. Е, тому е, ось дивіться, ось такі у мене буси, що я мала показати. Та ось такий браслетик. Так.
Впав. А зараз я на вечерю, зараз покажу, що я їм. Я взяла собі ось таку от картоплю, е, курячий кусочечок, е, кусочечок, е, якщо не помиляюсь, ніжка свин, свин, ну, типу свинина, коротше, е, огірочки, такі от, як, м, не знаю, типу як пиріг, е, але тут такий маленький кусочок з шпинатом та трішечки креветок. Не знаю, я, напевно, сьогодні наїмся. І водичка.
Ну що ж, друзі, я приїхала з моря, мені все дуже сподобалося. І дякую вам всім за перегляд. Чекаю на вашу підписку, лайк та коментар. Всіх люблю. Па-па!